Слава Україні! Шановні друзі, оперативно-штурмова бригада «Лють», створена в Національній поліції, запрошує всіх бажаючих до спільної боротьби за незалежність нашої держави, за спільне визволення всіх земель, які належать нашій державі, на вихід тих кордонів, які загально прийняті в рамках міжнародного права. Національна поліція бере свій початок визвольної боротьби з дві тисячі чотирнадцятого року. Такі батальйони «Азов», «Донбас», які увійшли в історію як батальйони Національної поліції, які визволяли нашу землю. Той досвід, який ми здобули, звільнюючи Ірпінь, Бучу, Харківщину, б'ючись за Маріуполь, дають нам можливості, дають нам натхнення і поштовх спільно разом боронити нашу державу, її звільнити. Запрошую всіх бажаючих долучитися до оперативно-штурмової бригади «Лють». Основу, фундамент і кістяк нашого підрозділу становлять досвідчені працівники, які брали безпосередню участь у бойових діях, які пройшли горнило війни, які мають досвід і спільно готові боротися за незалежність нашої держави.
У Львівській області буде вісім ЦНАПів, які будуть здійснювати рекрутинг, куди доброволець може прийти і записатися. Там буде представлені представник кожної з трьох служб. Ті вісім ЦНАПів – це Городок, Кам'янка, Золочів, Стрий, Дрогобич, Яворів і Самбір. Це от ЦНАПи, які можна прийти і записатися. Представники кожної служби будуть на місці, розкажуть механізм і порядок проходження служби, можливість підписання контракту чи, чи стати на службу. Так? Набір буде здійснюватися постійно, від поки будуть добровольці.
З вашого дозволу відповім на це питання, що стосується функцій і задач. Я зі своєї сторони, керівник Національної поліції, хочу сказати, що ми будемо взаємодіяти в тісній співпраці з З С У. Перше, це буде входити і звільнення територій, які знаходяться вже на стороні агресора. Це буде проводитись робота, яка належить до підрозділів Національної поліції, вивчення, проведення зачисток, проведення штурмових дій. Це спільна координація, яка включає як звільнення територій, так і вичищення цих територій від ворога. Безпосередньо ми будемо вивчати кандидата, ми будемо проводити з ним співбесіду, ми будемо вивчати його моральний, психологічний стан, готовність до виконання цих завдань. Один із критеріїв оцінки – це буде мотивація, патріотизм, бажання працювати, бажання на добровільних засадах досягнути спільного нам результату, звільнити нашу Україну.